Мої вітання вам. Прямий ефір телеканалу Тиса 1. У наступну годину говоримо про сміття. Чи можна вирішити давно не вирішувану на Закарпатті проблему зі сміттям? Чи можна сміття використати на користь людині? Експерти з цих питань – представники громадських екологічних організацій. Голова громадської організації «Чистий берег» Олег Супруненко. Пане Олеже, вітаю вас. Та керівниця громадської організації «EKOSPHERA» Оксана Станкевич. Пані Оксано, доброго вам вечора. Якщо у вас є свої думки з приводу цієї проблеми, чи є запитання, які ви хочете поставити нашим гостям, будь ласка, для цього номер телефону в Ужгороді 61 61 91. Телефонуйте. Панове, так все-таки проблема сміття для Закарпаття, чи вона вирішувана? Я наголошую на слові Закарпаття, щоб ми глобально не говорили, все-таки на місцевому рівні. Які перші кроки можливі для того, аби вирішити цю проблему? Пані Оксано, з вас, можливо, почнемо.
Звичайно, будь-яка проблема, вона є вирішуваною. Все залежить від того, як її організувати, як організувати вирішення тієї чи іншої проблеми. В Закарпатті теж, як і будь-яка інша проблема, проблема сміття є вирішуваною і, в принципі, є багато різних думок стосовно того, як це можна зробити. У нас з Олегом теж є своя певна думка, напрацьована протягом року роботи разом. І було б добре, якби ми також могли її представити сьогодні.
От, власне, з чого варто починати, на вашу думку, для того, аби почати вирішувати цю проблему?
Я би розділила вирішення питання управління твердими побутовими відходами на два рівні. На рівень обласний, тобто ті речі, які потрібно робити на рівні області, і на рівень муніципальний, те, що повинні робити органи місцевого самоврядування. Власне, якраз такі питання, як розміщення об'єктів поводження з твердими побутовими відходами, тобто полігони, де захоронюються ці відходи, сміттєпереробні заводи, великі сортувальні перевалочні бази. Оці речі якраз повинно плануватися, їхнє розположення, де, в яких місцях, якої потужності. Це потрібно робити на рівні області.
Тобто це має бути система?
Так. Питання збору сміття, сортування сміття, утилізації сміття, ті питання, які вже стосуються безпосередньо населення, вони повинні вирішуватися на рівні органів місцевого самоврядування.
Ну, власне, все ж таки, з чого реально потрібно почати? Бо досі, я так розумію, ця проблема не була вирішена, оскільки не було цієї системи і не було організованості процесу. З чого ми починаємо? З органів місцевого самоврядування все ж таки?
Паралельно, тому що те, що відбувається на рівні муніципальному, тобто збір сміття, сортування сміття і далі перевезення його кудись, на якийсь об'єкт поводження з твердими побутовими відходами, Ці процеси повинні відбуватись паралельно. На одному рівні це все збирається, на другому рівні ми повинні мати місця, куди його відвести, захоронити або розібрати і утилізувати. Тому не можна сказати, що перший рівень є, там, скажімо, місцевий рівень є першочерговим, обласний рівень є другочерговим. Ні. Це повинно робитися паралельно. І одразу. І ще одне важливе питання – це питання освіти.
Населення.
Зрозуміло, що вирішення питань сміття не може бути остаточним і ефективним за будь-якої суперроботи влади, якщо населення не буде розуміти, що це є і як з цим себе поводити. Тому, починаючи, потрібно одразу, зразу, <laughs> не відходячи ні від чого, починати роботу з дітьми, з дитячих садків, шкіл і студенти.
Тобто все-таки ось цей перший крок. Ми з'ясували, що цей перший крок.
Я би теж сказала, можливо, за відсутності коштів починати треба з цього. Але люди, коли щось слухають, чомусь навчаються, вони хочуть бачити якісь зміни і в повсякденному житті. Тому ми можемо, звичайно, дітей вчити, що це треба так і це треба так, а якщо це не робиться і немає ніяких кроків від влади, наприклад, не стоїть контейнер, куди можна викинути ту чи іншу вид сміття, то тоді зрозуміло, що навчання теж не може бути ефективним.
Пане Олеже, ви живете і працюєте в Берегові, переважно, я так розумію. От в Берегові, на місці, що робиться? Дітей навчають цьому?
Принаймні обіцяють. Значить, в Берегові ситуація трошки покращилась порівняно з тими роками, які були попередні, тому що була взагалі катастрофа до, ну, роки 2-3 назад. Тепер ситуація трошки покращилась, принаймні в тому розумінні, що сміття стали збирати і вивозити. Тобто раніше навіть і з збором були великі проблеми.
Тобто,
Щодо того, ви питаєте, фірма, яка створена в Берегові, Берег Вертикал, вона обіцяє, що буде проводити освітні програми із сортування сміття, але поки що до цього не дійшло. Тобто це на рівні обіцянок залишається.
той перший крок навчання, ви вважаєте, варто з цього починати?
Ну, звичайно.
Це ефективно?
Ну, чи ефективно це? Ну, принаймні, світова практика показує, що дуже ефективно. А як це буде на нашому місцевому рівні, це покаже час. Але, звичайно, інакше не можна.
Ну, хто і яким чином це мають робити? От представники екологічних громадських організацій, вчителі, які, очевидно, не обізнані в всіх екологічних питаннях.
Звичайно, учителі ні, учителям треба допомагати. Це має бути, перше, ті комерційні структури, які займаються сміттям, які заробляють на цьому бізнесі, а їм мають допомагати неурядові організації, які, може, навіть більше володіють інформацією, більшим досвідом, які працюють не стільки за гроші, а стільки заради того, щоб покращити екологічну ситуацію. Тобто це має бути симбіоз комерційних структур, неурядових організацій, ну і владних структур також.
Взагалі світова практика показує, що ефективне управління твердими побутовими відходами відбувається лише тоді, коли злагоджено працює і влада, і бізнес, і громадськість, тобто люди, ті, які продукують це сміття.
Ну, а власне, стосовно освіти, я би хотіла сказати, що якраз в Ужгороді, Ужгород перший серед міст Закарпаття, розпочав програму сортування відходів і при цьому запустив освітню програму. Тобто
Яку саме? В чому суть цієї програми?
програма називається «Азбука поводження з твердими побутовими відходами». Вона розрахована на дітей шкіл. В цей процес будуть залучені всі школи Ужгорода. Власне, якраз наша організація розробила цю програму шкільну. Вона була схвалена і міським управлінням освіти, і Інститутом вдосконалення вчителів. Програма складається з 10 уроків, де чітко розказується, пояснюється, що таке тверді побутові відходи, звідки вони беруться, яким чином можна зменшити їхню кількість, що таке утилізація відходів, якщо ми будемо утилізувати і який процент можна утилізувати, тобто переробити в якийсь новий продукт або в енергію перетворити ці відходи, то наскільки ми зможемо зменшити сміття, яке потрапляє на сміттєзвалище. Тобто це основні речі, які допоможуть дітям і дорослим зрозуміти проблему і активно включитися в програму сортування відходів в Ужгороді. Зараз ми якраз проводимо семінари для вчителів, далі будуть семінари для вихователів і потім будуть семінари для працівників комунальних служб і жрерів, де також буде пояснено, що це таке і як треба взаємодіяти з органами влади для того, щоб от це починання, яке розпочалося, сортування сміття, воно мало успіх і майбутнє.
Пані Оксано, дякую. Ми продовжимо про навчання, але послухаємо запитання від нашої глядачки з міста Ужгорода, пані Ганна. Прошу.
Шановна аудиторія, скажіть, будь ласка, чи є ще оплата в інших областях 5 гривень на одну людину, так як у Закарпатській області? Якщо можна відповісти, дякую.
Дякуємо гарно. Це стосується саме обласного центру, а не Закарпатської області. 5 гривень, 4,99, точніше, з однієї людини. Можливо, ви прокоментуєте, знаєте, яка оплата за вивіз сміття в інших містах?
Я не знаю, яка оплата в інших містах, але я би хотіла сказати, що існує проблема усвідомлення громадянами, що вивіз сміття – це така сама послуга, як надання електроенергії, газу, води в квартири і так далі.
Тобто платити треба.
Звичайно, це та сама...
Але питання суми.
Наскільки я знаю, ця сума виходить із розрахунків управління фінансів міськвиконкому. Так вони вирахували, що це така сума може відшкодувати ті витрати, які несе комунальна служба, яка вивозить сміття.
Наскільки це є справедлива сума, я не знаю.
Як мешканка Ужгорода, можливо, пані Оксано, думку висловити.
Звичайно, ну, років два назад, скажімо так, я не була згідна з цією ціною, з цією сумою, але наразі я вважаю, що це порівняно з іншими цінами на воду, на газ і на світло, це не є так дорого. Інша справа, що в світовій практиці існують, скажімо так, диференціація цін. Скільки людина продукує, стільки вона повинна платити. На жаль, у нас поки що немає такої системи. Наприклад, в Швейцарії, там в Берні їздять, важать оці кульки і зразу вибиває чек, ціну ліпить. Ну, немає у нас такої зараз системи і скоро не буде, це все дуже кошторисне, як зрозуміло. Тому ми повинні або погоджуватися з таким підходом, що 5 гривень з людини, або не погоджуватися. Ну, краще погоджуватися, тому що ми повинні розуміти, що це є робота комунальних служб, і якщо не платити, то, відповідно, не буде сміття вивозитися.
Пане Олеже, що в Берегові берегівчани платять за вивіз сміття?
Приблизно такий самий тариф, близько 5 гривень з людини. Плюс я хотів би додати, що в Європі середня вартість такого тарифу – це 1-2% від зарплати, приблизно так. Тобто можете порахувати. Тобто це набагато більше в Європі платять за таку послугу, ніж зараз у нас пропонується.
Знаєте, оце несприйняття ціни нашими громадянами, воно йде звідти, що раніше плата за вивіз сміття, вона входила в квартплату. Це було дуже неправильно. Це було дуже неправильно. Зараз оце відділили, цю суму, і людина повинна платити окремо за сміття. Це для неї шок, бо вона ніколи з радянських часів ніколи не платила. Але це треба зрозуміти, що це точно така ж послуга, за яку потрібно платити.
Але чи от, наприклад, пане Олеже, в Берегові мешканці платять всі справно, бо в Ужгороді є з цим проблема, лише певна частина ужгородців платить.
Так само в Берегові така ж сама проблема, ну, тяжко людей переконати. Ну, Берегово маленьке місто, там є система трошки відрізняється, тому що багато приватного сектору, і там є така стимуляція людям приватного сектору, вони дають контейнери для сміття. І той, хто не платить, просто його не надають. Тобто є стимул заплатити ті гривні для того, щоб просто зручно мати у себе на подвір'ї контейнер малолітражний, порядка 40 чи 80 літрів, і раз там на тиждень його вивозять. Тобто,
Ну, той принцип пряника і батога, він в цьому випадку, можливо, доречний.
ну, звичайно. І тепер останнім часом винесли попередження, що ті, хто не заплатять, тих заберуть контейнери, навіть ті, що були раніше видані. Тобто люди, думаю, подумають і будуть платити.
Відреагують.
Так.
Дякую. І слухаємо наступне запитання від нашого глядача. Прошу, ми слухаємо ваше запитання. Будь ласка.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пан Василь з міста Ужгорода.
Прошу.
У мене от таке питання, воно якраз вони пов'язані. В ціну цю, коли міськрада виставляла, вони навіть не робили, не вивчали, що складається мусор. Адже ми бачимо, що в бачках мусору більше це поліетилен, упаковка із бистрого харчування, це з полуфабрикатів.
Пенсіонери цими продуктами вони не користуються, вони з одного бутилочку входять постійно, так що то не можна робити так на всіх це одинаково. І друге, у жилих масивах стоять бачки. І рядом кафе, воно мусора викидує більше, ніж ціла п'ятиетажка. Це теж ніхто не досліджував, що в тих баках є мусор який. Перед тим, як робити ціну, треба зробити дослідження, який мусор у нас назбирується. Дякую.
Дякую гарно. Ну, власне, це питання диференціації, очевидно, те, про що.
Я з цим абсолютно погоджуюсь, і тоді, коли 2 роки назад виставили ціну, якраз було от наш протест і наше питання полягало в тому, що дійсно сім'ї з великим доходом, вони затарюються в супермаркетах, беруть полуфабрикати, які дуже сильно упаковані, і лише з одного походу в магазин можна наповнити ціле відро от цими от упаковочними матеріалами. Пенсіонери, як правило, купують продукти на базарі, які є дешевшими і які мінімально упаковані, і людина, можливо, відро виносить раз в тиждень, а то і ще рідше. Але мусять платити ту саму ціну, як ті, хто продукує це сміття значно більше. Але це правда, це так і є. Але поки що не розроблений механізм, яким чином оцінити, хто більше продукує того сміття, хто менше. Тому ми, власне, і концентруємо свою увагу на освітніх програмах, де, зокрема, теж говориться про те, яким чином треба скорочувати відходи і при цьому які продукти в магазині вибирати для того, щоб купувати. Якщо ми беремо продукти, де мінімальна упаковка, то, звичайно, що ми менше засмічуємо середовище.
Дякую. Ми спробуємо почути наступне питання. Якщо не помиляюсь, з Королева, пан Іван. Прошу, ми слухаємо ваше запитання.
Добрий вам вечір.
Добрий вечір.
Павло Семенович потурбував із Королева. Я інвалід другої групи. І я звертався в нашу виноградівську організацію, що ви ж, кажу, комунальне підприємство прирівнюєтеся до державного, а не то, що ви приватне. І чи маю я право на пільги як інвалід другої групи для оплати за сміття?
Ми зрозуміли запитання, дякуємо гарно. Ну, власне, чи ви зможете відповісти? Пані Оксано,
Ви знаєте, я не фахівець з питань
пільг.
державних установ, приватних установ і пільг стосовно них. Я не можу на це питання ж ніяк відповісти.
Але з приводу Виноградівщини все ж таки цікаве питання. На Виноградівщині, наскільки я пригадую, починали саме в цьому районі, починали першими збирати сміття в навколишніх селах.
Чи ця практика виправдала себе? Що вам відомо з цього приводу?
10 жовтня відбулася конференція тут в Ужгороді якраз з питання поводження з відходами, твердими побутовими відходами, і я чула виступ от від людини, яка працює в цій фірмі Ава Виноградову. Наскільки я знаю, вони оцінюють досвід як позитивний. Тобто вони кажуть, що вони досить задоволені тим, як впроваджується ось цей збір сміття. Ну, але знову таки, воно полягає лише в розставлянні контейнерів і вчасному забиранні. Тут більше немає ніяких інновацій, ні роздільного сортування чи ще освітніх програм, тобто більше нічого не було зроблено. От, але в будь-якому разі зараз із сіл нормально вивозиться сміття.
Дякую. Ми слухаємо наступне запитання. Також глядач з міста Ужгорода. Прошу.
Вечір.
Добрий вечір, ми вас чуємо, прошу.
Мене звати Іван Михайлович, я проживаю в центральній частині міста. От у мене таке питання. Ми працюємо біля наших мусорних контейнерів, і нам доводиться користуватися бушними презервативами. Чому нам не видають нові? Ми вже заражалися не раз. Видавайте нам нові презервативи, ми ж там обираємо.
Дякуємо гарно. Також питання сміття. Пане Іване, вдячні. Вдячні мешканцям центральної частини міста Ужгорода. Пані Оксано, ви хочете прореагувати?
Даруйте, але я не зрозуміла взагалі запитання.
Може, це якось на жаргоні мається на увазі.
Що означає використаний презерватив і де вони його використовують, я не можу зрозуміти.
Зрозуміло все. На цьому ми ставимо крапку, але ми продовжимо далі, пане Іване. Якщо у вас є уточнення, будь ласка, бо наші глядачі не зрозуміли. Панове, чисто там, де прибирають, чи там, де не смітять, на вашу думку, пане Олеже?
Я би сказав так, чисто там, де і прибирають, і не смітять, тому що або одне, або інше цього замало.
Справа в тому, що не смітити неможливо.
Так.
От, ну, навіть в прибраній кімнаті, якщо не жити місяць, прийдеться прибирати знову. Тобто, ну, це якби закон ентропії. Природа прямує до хаосу, якби там не було. Тому дійсно я погоджуюсь. Не смітити або намагатися менше смітити, і має бути хороша організація прибирання.
І слухаємо наступне запитання. Ні, вже немає. Пан Степан був на зв'язку з нами, але кажуть мені режисери, що вже немає. Ви можете перетелефонувати. Номер телефону в Ужгороді 616191. Все ж таки, от ми вже згадали про Виноградівщину. Що відомо, свого часу було немало розмов про сміттєпереробний завод на Міжгірщині. На Міжгірщині мали будувати. Чи відомо вам це? Що взагалі зі сміттям робиться в гірській частині нашої області?
Я думаю, що те саме, що і в низинній частині, тобто різниці особливої немає.
Знову таки, справа в тому, що до кінця не вирішене питання от цього обласного рівня. Потрібно чітко визначити, де і скільки повинно бути розміщено, побудовано отаких сміттєпереробних заводів. Наразі доходить до абсурду, коли кожна райдержадміністрація приймає рішення про будівництво десь на території району свого заводу.
Заводу.
Це ж повна дурниця. Ми так можемо набудувати масу заводів, які просто не будуть завантажені тією кількістю сміття, яке потрібно.
Ну, зрештою, ще жоден не побудували, також факт.
Власне, але найцікавіше те, що зрештою жоден ще не побудували, тому що на це потрібні серйозні інвестиції. Тому я вважаю, що перш ніж підходити до цих питань, потрібно чітко розробити генеральну схему розміщення таких об'єктів. А тоді вже говорити, чи це має бути на Міжгірщині, чи на Рахівщині, чи взагалі в гірській зоні це не бажано робити, а робити це десь в низинних районах. Але на це питання повинні дати чітку відповідь фахівці. Це не тільки екологи, це і архітектори-генералісти, планувальники, це і працівники комунальних служб, це і геологи, це і метеорологи. Тому що ми знаємо, що робота з сміттям також, от, наприклад, будь-яке сміттєзвалище будь-де не можна розмістити. І це залежить не тільки від складу ґрунтів, про що нам дає там геологічна експертиза дані, але і дуже часто важлива гроза вітрів. Тому що часом розташовують полігони там, звідки постійно вітер дує на населені пункти. Це означає, що всі будуть постійно нюхати.
Ми знову повертаємось до того, що має бути певна система.
Звичайно.
І слухаємо наступне запитання, прошу. Добрий вечір, ми вас чуємо, прошу.
Чуєте, так?
Так.
Я би хотіла звернути увагу пані Оксани за дуже засмічений город, в центрі города, вулиця Яроцька. Там поблизу Гопак, там ланч-кафе, люди ходять кожен день обідати, но сміття майже не прибирається, дуже брудно, бруд по коліна. І там їдальня, я не знаю, де дивиться санепідемстанція, я не знаю, де дивляться всі, скільки ми писали, тому що там рядом такі заклади.
Дякуємо гарно, ми зрозуміли питання. Ну, власне, проблема сміття знову ж таки.
Це питання до комунальних служб. Якщо там знаходяться заклади громадського харчування, магазини і так далі, вони повинні укладати угоди з комунальними службами, комунальні служби повинні вивозити це сміття. Ну, це питання, вочевидь, оплати цих послуг, ну і роботи комунальних служб.
І в цьому випадку санепідемстанція хочеться, аби відреагувала. І ми слухаємо наступне запитання, прошу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене два питання. Значить, дивіться, допустим, я з України йду до Можайської вулиці. Нема ніде, де кинути навіть той кусочок бумаги. Практично, розумієте, людина, навіть якщо хоче десь викинути якийсь кульок, вона не має де, тому що ні одної урни для сміття нема. І друге питання. Знову ж таки, ото оплату. Як би то не було, розумієте, в мене друзі живуть в Києві, вони 2 гривні платять за вивоз мусора. А в нас із Ужгорода до Барвінка, що вивезти, не коштує то 5 гривень. І дайте, будь ласка, конкретну відповідь. Дякую.
Дякуємо гарно, ми зрозуміли, але справа в тому, чи зможуть представники громадських організацій дати конкретну відповідь. Знову ж таки, питання 2 чи 5 гривень і відсутності смітників.
Відсутність смітників, знову-таки, я вважаю, що це проблема